Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні в США дуже важливі переговори. Переговори, які, мабуть, вирішать нашу долю, пишуть аналітики, забуваючи додати, що тридцять років тому був підписаний Будапештський меморандум. Зрадницький договір, який обернувся для України катастрофою, пише Тягнибок. Ось у архівний виступ зради.
І треба зараз рятувати територіальну цілісність України. Ми маємо згідно Будапештського меморандуму гарантів Сполучені Штати Америки, Великобританії, Російську Федерацію. Російська Федерація порушила цей меморандум. Нам потрібно офіційно звертатися до тих країн з метою збереження територіальної, економічної, політичної цілісності української держави.
Сам Тягнибок зазначає, «Свобода – єдина партія, яка від початку усвідомлювала, до яких наслідків це призведе. Єдина партія, яка вимагала відновлення ядерного статусу України, поки був час підготуватися до московського вторгнення. І єдина партія, яка задекларувала це у своїй політичній програмі. Пункт вісім дев'ятнадцять. Вимагати реальних кроків на підтримку України від держави, які декларували безпеку та недоторканність кордонів України в обмін на відмову від ядерної зброї. Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Укласти двосторонні угоди із США та Великою Британією про повномасштабну військову допомогу Україні, а також щодо надання летального озброєння та довгострокової військово-технічної допомоги. Домагатися надання Україні статусу основного союзника США поза НАТО. Пункт вісім двадцять. Повернути Україні право на відновлення ядерного статусу у зв'язку з порушенням Будапештського меморандуму з програми «Свобода», програми захисту українців. Не мовчав Тягнибок і про зрадників, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Очевидно ж для усіх і кожного, Україна ніколи не стане членом НАТО, поки п'ята колона Кремля у владі зливатиме всю інформацію ворогу. Але і це не найгірше. Найгірше те, що в наших тюрмах немає тридцяти трьох вагнерівців, яких можна було б засудити як військових злочинців. Немає тих, якими можна було б скористатися як свідками в справі великих московських злочинів, підтвердження у міжнародних судах московської військової агресії в Україні. Всіх цих проблем можна було б уникнути, якби ще на початку війни тодішня влада утілила той комплекс заходів, який вимагала Свобода. Перше – провести реальну люстрацію, не бутафорну, як вони зробили реально. Щоб кожен, жоден регіонал і комуніст, жоден посібник злочинного режиму Януковича навіть найменшу посаду у нинішній владі посісти не зміг. Друге – зробити обов'язковою перевірку на детекторі брехні для всіх держслужбовців і силовиків високого рангу на предмет їхньої можливої співпраці з кремлівськими спецслужбами, щоб жоден ворожий прихвостень навіть шансу на доступ до держтаємниці не мав. Третє – запровадити кримінальну відповідальність за колабораціонізм, встановити найвищу міру покарання для державних зрадників і колаборантів, особливо у час війни, смертну кару, щоб десять разів подумали, чим вони ризикують. Законопроєкти здатні це втілити, лежать готові в парламенті. Їх треба було лише взяти та проголосувати. Але минула влада ігнорувала все це і терпіння так само ігнорує. За весь час не зробити нічого, щоб позбутися московської агентури. Навпаки, дозволили цілу фракцію колаборантів у парламент завести. А ще частину по своїх списках провели. А тепер влада Зеленського замість того, щоб їх звідти вимести, зайняла із розгляду свободівський законопроєкт Оксани Савчук про встановлення кримінальної відповідальності за колабораціонізм. Звідти й усі наслідки. А далі що? По-моєму, все очевидно, зазначив Тягнибок. А тепер подумаємо, що з того часу змінилося, чи зачищає влада всіх зрадників? Пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.